Аніме «Самітниця-рокер» краще за аніме «Людина-бензопила». Так, Slice of Life кращий за найбільш хайпове аніме 2022 року. Як так вийшло? І я не кажу, що Людина-бензопила погане. Аніме неймовірне, і якщо кожне буде виглядати так, ми би з вами жили в кращому світі. Але маємо, що маємо. Почнемо спочатку. Людина-бензопила розповідає нам про пригоди Денджі, молодого хлопця, який повинен відпрацювати борг батька тим, що вбиває демонів. Манга просто вогонь, чудовий арт, кінематографічна постановка кадру. Зрозуміло, що аніме про нього буде неймовірним. Самітниця рокер. Дівчинка хоче створити свою рок-групу, але вона боїться спілкуватися з людьми. Якби не вдала зустріч, то це би і залишилося мрією. І ось Бочі разом ще з трьома молодими рокерами роблять свою інді-групу. Манга звичайна, я би навіть сказав, дуже спрощена, буквально 8 фреймів на сторінку і дуже простий арт, але працює завдяки яскравим персонажам, зрозумілій мотивації та непоганій історії. Якби я порівнював мангу, то бензопила 100% переміг. Але ось коли ми заходимо до сфери аніме, все набагато цікавіше. Усі рішення в аніме по бензопилі правильні і працюють, але вони не креативні. Так, я відношусь до того типу людей, які хочуть від аніме трохи більшого, ніж було в першоджерелі. Ви теж так думаєте, просто не знаєте про це. Наприклад, цей удар з мисливця на демонів. Він неймовірний лише завдяки тому, що це аніме. І якби не він, мало хто став слідкувати за франшизою. Манга не може показати таймінг, підняття градусу напруги за допомогою музики і прикрасити момент фарбами та ефектами. Та й робота сейю додає глибини моменту.
お願い、禰豆子。
Увесь інтернет вибухнув від цього одного удару. Ну а зараз вони вже половину сезону роблять в такому затратному стилі. Тож, що нам потрібно від гарної екранізації? Перенести те, що було в першоджерелі. Тут, думаю, все зрозуміло і логічно, але бувають виключення. Так, токійський гуль, я дивлюсь на тебе. По-друге, покращити моменти, які незрозумілі. Скоріш за все, це битви. Якось так повелось, що у людей не дуже виходить малювати одразу декілька персонажів в дії. Та ще й так, щоб було зрозуміло, хто перемагає і що відбувається. Але можливий варіант, коли через анімацію нам розповідають про уміння персонажа, які до цього займали цілу сторінку. Як це зроблено в тому ж мисливцю, наприклад. Ну і робити щось креативно. Все ж ми перейшли з одного медіа до іншого, і простим домалюванням кадрів тут не обійтись. Це все одно, що приходити в кінотеатр і дивитися фільм на телефоні. Тож, що ми маємо в людині бензопилі? Перший пункт виконаний на п'ятірку. Використовує ротоскопію для кінематографічних рухів персонажів та комп'ютерну анімацію для монстрів, щоб вони відчувалися реалістичними. Здавалось би, що це ідеальна екранізація, тільки подивіться на цю сцену, заради якої аніматор засняв себе з різних сторін, щоб все виглядало реалістично. Але ми живемо в неідеальному світі, тож неймовірні сцени знаходяться по сусідству з чимось таким.
Неможливо створити ідеальне аніме повністю. Завжди будуть моменти, на які не виділили гроші чи віддали новачкам. І навіть якщо це мега очікуване аніме, в яке кинули багато грошей, моменти, які не дуже трапляються. Інші аніме можуть собі дозволювати спрощувати малюнок, моменти, коли це доречно. Більше того, в тому ж мисливці на демонів це виглядає доречно. Коли Танджиро б'ється з демонами, він максимально сконцентрований та на піку своїх можливостей. Мальовка в ці моменти мега деталізована, а коли відновлюється чи спілкується з друзями, то це приємний старший брат, який завжди посміхається. Так само і малюнок стає більш м'яким і з'являється більше круглих форм, які у нас асоціюються з чимось безпечним. Денджі собі такого дозволити не може. По-перше, тому що цього не було в першоджерелі, а по-друге, в нього є буквально бойова форма, а сам він не дуже сильний в плані емоціонального спектру. Тож зміна стилю мальовки тут недоречна. Тобто через те, що манга дуже реалістична, ну наскільки це можливо в світі, де існують демони, в аніме складніше працювати, оскільки треба весь час підтримувати дуже високий рівень мальовки. Бочі же такою проблемою не страждає. Завдяки простому стилю мальовки манги, вона може дозволити собі уходити в майже примітивні фігури, але це все ще буде казатися доречним. Типу, come on, у нас тут світ через сприйняття маленької дівчинки з бурхливою уявою. Звісно, тут можливо усе. Да і хто з нас інколи не відчуває себе кружечком з хвостиком. Але крім того, що Бочі може дозволити собі бути примітивною, вона також може бути дуже деталізованою в моменти, коли грає зі своєю групою, наприклад. А сцени з чимось таким не відчуваються сурогатними, а допомагають краще зрозуміти відчуття головного героя. Тобто виходить, що простий стиль мальовки манги краще виглядає в аніме, оскільки дає можливість використовувати більший спектр прийомів і краще передавати емоції персонажа. І те, що на папері виглядає круто, при русі може бути не таким уж вау, оскільки навіть якщо грошей багато, не факт, що їх вистачить на усе. Наступний момент, який важливо врахувати, наскільки зрозумілішим стала історія в цілому і окремі події. Ну тут обидві екранізації на вищому рівні. Бензопила має неймовірні битви з комп'ютерною анімацією, яка не відстій. А моменти, коли персонажі думають чи приймають важливі рішення, відчуваються більш вагомими. Не знаю, як ви, а я ненавиджу музику на папері, тому що її немає, а я не особливо розумію в нотах чи текстах. В аніме же це не просто музика, це рух, кольори, ефекти. Тут один-один. Кожна адаптація зробила екранізацію кращою за оригінал. Просто одна еволюціонувала, а друга зробила революцію. Я більше не можу ігнорувати цей факт. Самітниця рокер – це не Кійон. Так дівчата, так музика, так група, так slice of life.
Але Бочі для мене краще аніме 2022 року, а Кіон я не зміг подивитися більше двох серій. І діло не в аніме, а в жанрі цілому. До Slice of Life завжди було відношення, ніби воно не самостійне. Неначе в велетенському меню аніме, поряд з важкими бифштексами для псевдоінтелектуалів та швидкими смачними бургерами сезонних аніме, знаходиться легке смачне тістечко чи салат Slice of Life. Переглядом його ти не насолоджуєшся, а скоріш відпочиваєш від чогось важкого, чи просто коли хочеш витратити свій час на щось добре і миле. Slice of Life – це вибір чемпіонів. Вони добре виконують свої функції, але, здається, не мають амбіцій стати чимось більшим. Окрім Бочі. Бензопила робився як бенгер. Крута манга, досвідчена та відома студія, ротоскопію, яку вже використовував в іншому аніме, і яке ідеально підходить для кіношного стиля автору. Все це ідеальні рішення, але з бізнесової точки зору. В них немає ризику, в той час як в першоджерелі він був. Звичайно, аніме чудове, але в ньому не відчувається того драйву та протесту, яке є на сторінках манги. В той час як Бочі, у нас є аніме про дівчинку-рокера Slice of Life. Добре, робимо просту екранізацію, яких кожен сезон виходить по декілька штук, від вмілої студії, але яка особливо чимось не виділяється. А студія така: ні, зробимо красиво. Звичайна анімація, комп'ютерна. Це ротоскопія чи ні? О, у нас тут сцена з музикою, додамо кадрів. Як ця сцена виглядає в манзі? Ні-ні-ні, давайте зробимо ось так. Так, у нас тут один фрейм, добре, тепер це сцена. Що-що? Ще що залишилося? Ну, стоп-моушен, зйомки з звичайного світу, стилізація під аніме 80-х, 90-х і сцена записана в програмі для розробки 3D-моделей. Навіщо це робити? Хто взагалі витрачає стільки зусиль на аніме про дівчинку-рокера? Ті, кому це реально потрібно. Ті, хто люблять історії про маленьку групу ентузіастів, які горять очі від того, що вони роблять. А як це зробити без додання себе в аніме? В кожному скетчі, в кожному арті. І оскільки це світосприйняття дівчинки-підлітка, давайте додамо багато відсилок на класичне аніме. По-перше, уважний глядач буде вдячний. По-друге, це додає ще один шар герою. В своїй голові вона уявляє себе як персонаж аніме. Бочі любить не лише рок, але і мультики. Так само, як і люди, що роблять бочі. Так, Людина-бензопила – це круте, динамічне, цікаве аніме, але це звичайне аніме, яке робить саме те, що від нього хочуть. Бочі же – це ковток свіжого повітря. Нікому не потрібен був мега крутий slice of life про дівчинку-рокера. Але тепер я не можу дочекатися виходу другого сезону. О, і якщо вам сподобався бензопила, ви можете просто піти і прочитати мангу. Більше того, багато крутих моментів попереду, тож, можливо, це не фінальна форма бензопили. І в майбутньому він ще чимось нас вразить. Але ще один пункт, про який я не сказав, це бажання читати мангу. З людиною бензопилою ви небагато втратите, якщо після перегляду останнього ендінгу підете на сайт і почнете читати мангу. А ось бочі я тепер бачу лише у вигляді аніме.
А це, можливо, найголовніше – з реклами манги стати самостійним твором, який хочеться розглядати незалежно від першого джерела. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.